От, і про, скажімо так, що, кажи.
Ще одне повідомлення, схоже, яке ти читала, із тим, те, що ти кажеш, що навіть під час такої нічної страшної атаки намагаються наші глядачі шукати бодай щось хороше. Написав наш користувач, не знаю, так, він чи вона, тому що невідомо, не підписано. У першій половині ночі ми спали, потім ліпили пельмені. Дуже заспокоює. Навіть так, бачите, друзі. Заспокоювати нас буде те, що ми будемо бачити, як відповідь прилітатиме і росіянам по їхніх об'єктах, звідки вони виробляють ракети, виробляють шахеди і запускають по нашій території. Ось це справді, я думаю, нас буде заспокоювати.
Ну і повертаємося ми до Солом'янського району Києва. Там зруйнований під'їзд житлового будинку внаслідок нічної атаки Російської Федерації. Відомо про 14 загиблих. На місці наша Ірина Коваленко. Вона й розкаже останні відомі деталі. Іро, ще раз привіт тобі. Розповідай, що зараз на місці бачиш.
Вітаю, колеги. Ну, насправді зараз продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Ви можете бачити за моєю спиною, як плідно працюють рятувальники. Зараз нас трішечки попросили відійти від місця руйнування цілого під'їзду, тому що заїхала важка техніка ДСНСників для того, щоб почати розчищати найтакі більші завали, тому що не можуть чітко сказати, чи є там люди, чи немає людей. І, відповідно, треба роботи проводити якомога швидше для того, щоб врятувати життя, якщо хтось залишився під завалами. Щодо загиблих, ми знаємо, що дійсно 14 загиблих по всьому Києву в нас фіксуються. Тут поки що ні міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, ні міський голова Києва Віталій Кличко не можуть говорити про точну кількість людей, тому що, знову ж таки наголошую, пошуково-рятувальні роботи тривають беззупинно. Хочу зауважити, що також рятувальники час від часу дістають із інших квартир, інших під'їздів людей, які там позалишалися. Переважно це літні люди. Ми на свої очі бачили, як діставали жінку, також виносили чоловіка. Ну і загалом, що зараз відбувається тут, у Солом'янському районі, я хочу, щоб ви почули пряму мову міністра внутрішніх справ.
Ви бачите, що дев'ятиповерховий будинок склався до рівня 1,5-2 поверхів. Ракета пройшла через всі поверхи і аж до підвалу. Тому великі конструкції, які ми зараз будемо піднімати, для того, щоб вже точно сказати, скільки людей знаходиться під завалами. Ми вже проходили вже другий раз всі квартири для того, щоб встановити, чи є серед жителів даного будинку Поранені. Кілька чоловік ми вже врятували. Це літні люди, яких завалило відповідно уламками. Ми їх дістали з-під цих завалів. От, ну, працюють рятувальні собаки, відповідна техніка. Ми слухаємо, чи де є якісь звуки для того, щоб вчасно прийти на допомогу.
Також хочу зауважити, що тут на місці працює дуже багато карет швидкої допомоги. Оперативно надають всю необхідну допомогу для постраждалих, для мешканців цього будинку, тому що ми розуміємо, що не тільки поранення можуть бути фізичні, а й величезний стрес пережили люди. Також бачимо, що сьомий під'їзд завалений повністю від дев'ятого поверха до майже першого, там частинка його лишилася. Ну і загалом інші під'їзди максимально поруйновані. Вікон немає ні в жодній квартирі, балкони також понівечені. Нам вдалося поспілкуватися з одним із мешканців. Він не на камеру розповів, що у будинку було укриття, саме в підвалі переховувалися люди. І, що важливо, він сказав, що від першого до під'їзду, до половини будинку саме те укриття діяло. Тобто він припускає, що саме під сьомим під'їздом, швидше за все, у підвалах людей не було. Таким чином людина сподівається, що все-таки його співмешканці, його сусіди всі будуть живі і здорові. Як він сказав, якщо ніхто не додумався не лишити свою квартиру і піти туди. І ще зауважу, що в усіх районах, які постраждали сьогодні в столиці, за словами мера Києва Віталія Кличка, розгорнуті гуманітарні штаби допомоги. Так само вони є і в Солом'янському районі, і всі мешканці безпосередньо цього будинку, і також прилеглих будинків, тому що інші сусідні теж із повибиваними вікнами, поруйнованими балконами є. І всі, хто потребує допомоги, мають звертатися до гуманітарних штабів, писати відповідні заяви, і місто буде надавати ту компенсацію, яка передбачена. А також ще насамкінець зауважу, що для жителів інших квартир, не ось цього сьомого під'їзду, ми розуміємо, що там немає житла вже зовсім, а для інших жителів будуть проведені огляди, і потім після цих оглядів буде зрозуміло, чи можна відновити житло, чи все-таки будуть теж компенсовувати повноцінно, ну і надавати, імовірно, такий тимчасовий прихисток, поки відбудують, поки відновлять. Тож у мене наразі така ситуація із Солом'янського району. Я продовжую стежити, звичайно, буду спілкуватися із людьми безпосередньо і, звичайно, дочекайтеся моїх наступних прямих ввімкнень, поки передаю вам слово, колеги.
Дякуємо, Іро. Ірина Коваленко із Солом'янського району, де серйозні наслідки російської сьогоднішньої атаки. І я нагадаю, що за попередніми даними, на жаль, у Києві маємо 14 загиблих.